Ніколи не купуй це, поки не додивишся це відео. Ну що ж, поїхали! Вздуття, дискомфорт, набряки на ногах, постійна втома, агресія і депресія. Вилазить волосся, ламаються нігті, тягне до солодощів і глядиш холодильник. І це тебе ще більше дратує. Ну що ж, Slim Body. За десять днів ти зрозумієш, що немає набряків, покращується настрій, врегульовується сон. Тебе не тягне до солодощів, бо тому що тут є хром. Класні, крутезні, грубі волокна допомагають твоєму кишківнику завестися і працювати без проносів і дуже важких запорів. Ну що ж, спробуй десять днів із крутезною добавкою, якій просто немає аналогів.